Свято наближається. За декілька днів до Нового року в культурно-розважальному комплексі «Бархат» з наступаючими святами вітали дітей, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, та вихованців будинку дитячої та юнацької творчості серед шкільного віку.
Ми дітки-переселенці із Поліського району, Чорнобильської зони. Нас дітки потерпіли від Чорнобиля, сироти, напівсироти, і є у нас дітки онкохворі, малозабезпечені сім'ї.
Приємні передноворічні турботи заповнили зал. Розпочалося святкування з привітання Діда Мороза та Снігуроньки.
Ну а тепер ми просимо всіх, щоб в залі був і шум, і сміх, щоб гостей ви зустрічали і щиро їм аплодували.
Допомагали дідусеві з онучкою чарівна фея та онук Діда Мороза Холод.
Добрий день, а ось і я, фея снів я чарівна. Цей новорічний карнавал я зроблю веселим зал. І щоб горя не було, буду сіяти добро, бо добро найвища втіха. А щоб зима була справжня, гарний настрій був у всіх. Є у мене друг відважний. Чую, він мене вже почув.
Зустрічайте онука дідуся Мороза, Холода!
Ваші оплески!
Добрий день, мої малята! А чи знаєте ви, хто я? Щиро всіх вітаю з святом. Ну а звати мене Холод. Ви в сніжки вже взимку грали? Не чую. Мороз щічки вам щипав? Вам сніжинки танцювали? Це все я влаштував.
Більшість дітвори на святі вже визначили, що хочуть знайти під ялинкою.
Прием, прием.
Якусь ігрушку. Іграшка, цукерки.
Шанхайзер. Самый левый.
Я хочу сьогодні побачити на свято Діда Мороза із Снігурочкою. Я хочу подарунок, щоб мені Дід Мороз подарив куклу Барбі, плаття з браслетиками. Я хочу побачити багато задоволення від цього свята, щоб воно стало для мене найкращим і щоб подарунки були.
Я на сцене. Как видно, все нормально.
Червоний подаруночок. Я хочу цей подарунок, щоб у мене було нове плаття біле. А я хочу, щоб всім було сьогодні весело і щоб всі, всі були здорові і щасливі. Фею.
Щоб щастя було, виставу якусь і якусь іграшку. І я то і я теж хочу іграшку, машинку на пульту. Подарунок. Хочу машинку. Планшета.
Планшет, нічого собі. Ти знаєш, як ним користуватися?
Да.
Як?
Треба вміти ним користуватися, прочитати інструкцію. Подарунок і щоб було інтересно.
Прийшли на свято не лише дітлахи. Дідусь Володимир вже знає, що подарувати онукові на Новий рік.
Він хотів, щоб ми йому подарили желізну дорогу поїздом. Пообіцяли дід з бабою, ми йому під ялиночку внесли.
А що ви ще даруєте внукам?
Ще гроші дарують.
Президент благодійного фонду «Діти-інваліди Чорнобиля» Катерина Королюк розповіла, хто в цьому році буде Дідом Морозом для дітей та подарує малюкам подарунки.
Подарунки нам дарить депутат Мищенко нашим діткам. сорок вісім дітей должно на сьогодні бути по списку, але ще всі не прийшли.
Також пані Катерина висловила щиру подяку організаторам святкування.
І дуже велике спасибо працівникам будинку творчості. Вони нам не один рік організовують це свято.
Танці, співи, веселі розваги та вірші про зиму і Новий рік – все це й стало справжнім подарунком для хлопчиків та дівчаток.
Щоб було всі здоров'я, а все буде, як буде здоров'я, все буде приходяще, відходяще. Всім бажаю щастя і вас з Новим роком, і щоб всі здорові і багаті були все.
Бажаємо і діткам, і батькам, і всім нам хорошого настрою, щоб не боліли, в новому году, щоб все було по-новому. Ну, на... бажаю всього найкращого.
Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».